Запрошуємо на екскурсію до навчально-колекційної ферми Березоворудського фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету, відділення двісті чотири «Технологія виробництва та переробки продукції тваринництва». З початком весни актуальності набирає тема правильного та ефективного розведення домашньої птиці. Качки, кури, гуси дуже популярні для невеликих ферм та домашніх господарств, оскільки дають змогу отримати прибуток за порівняно короткий час. На навчально-колекційній фермі зібрана значна колекція сільськогосподарської птиці. Це кури, качки, гуси, індики, цесарки, фазани, павичі, голуби. Окрім птиці на фермі є велика рогата худоба, кози, кролі, нутрії. Це дає змогу здобувачам освіти відділення поглиблювати знання з годівлі, інкубації та виведення молодняку та їх оцінці, вміло планувати схеми схрещування порід та отримувати помісі в галузі птахівництва. Для ефективного вирощування молодняку на фермі збудований брудер, який забезпечує молодняк оптимальним температурним режимом та вологістю. Навчально-колекційна ферма коледжу дає можливість здобувачам освіти вчитися опановувати знання, уміння й навички в розведенні сільськогосподарських тварин та птиці, що може в подальшому спонукати до відкриття власного бізнесу, який є неймовірно вигідним та прибутковим. Тож обирай Березоворудський фаховий коледж та спеціальність двісті чотири «Технологія виробництва та переробки продукції тваринництва».